Всім привіт! Дякую, що завітали на мій канал. Якщо ти українець, ти поставиш вподобайку, якщо ти кацап, іди вслід за кораблем. По-перше, задам вам питання, як Шейтельман називає Ілона Маска? Якщо ти дійсно шейтельманець, то ти напишеш в коментарях відповідь на це питання. Ну що, один з маріонеток Кремля ліквідований. Але я не думаю, що він все ж таки ліквідований. Я думаю, що його просто перемістили на якусь квартиру, як нашого бившого президента Януковича, де він буде сидіти тепер все життя і не показуватись нікому на очі. Що ж ми бачимо? Ми бачимо таку картину, що режими, які контролював Кремль, сипляться. І це добре для українців. Чому я вважаю, що це добре? Ну, тому що Кремль слабкішає. І його хватка вже не така сильна, і це бачать всі в світі. Я думаю, вже на ближчі роки, а можливо і місяця, то і Путін буде думати, куди йому бігти. А куди йому бігти? Йому або в Білорусь, а туди дуже не набігаєшся, або в Китай, де його закриють також в якійсь квартирі, і ми його вже не побачимо. А можливо, він і вкоротить собі віку в себе в бункері. А ще треба згадати, що у Асада було декілька воєнних баз росіян. І з падінням цього режиму, я думаю, вони будуть також драпати, як і з України. Було б добре, якби новий уряд, який прийде керувати цією країною, передав би нам зброю з воєнних баз Росії. Чому? Щоб ми боролися з росіянами їхньою ж зброєю. Це був би гарний акт підтримки, тому що вони воювали проти росіян. Путін приїжджав на бази і говорив, що буде воювати проти них, що він буде нищити їх. А тут така історія, що вони захватили ці бази і передадуть всю зброю українцям. От би була б хохма. І щось ми не чуємо Путіна. Чому він не виходить на зв'язок і не каже, що буде стріляти своїм орешником? Бійтеся, зараз полетить орешник. Він може тільки залякувати українців. Але українці вже його не бояться, тому що українці знають, що прийде час і Путін буде бігти так само, як і Асад. Так що для нас це гарна новина, що режими Путіна падають. Я думаю, наступним впаде ще його дружок-картоплянник, який знав і показував на карті, звідки буде нападіння.
Тож чекаємо, і коли цей картопляний фюрер буде десь летіти, його самольот теж зникне. Щось зачастішали падіння російських літаків або те, що їх збивають. Можливо, вони чимось хворі. Не знаю, не знаю. Шейтельман вже зранку вийшов на зв'язок і розповів нам інформацію, яка наявна по Асаду. І це добре, тому що я не очікував ранішнього ефіру пана Шейтельмана. Якщо ви також не очікували, то це була гарна новина і для вас. Якщо вам подобається відео, яке я створюю, то поставте, будь ласка, вподобайку. Канал вже набрав 3000 підписників, і ми зростаємо. Тож, якщо вам подобається ця тематика, підпишіться, будь ласка, і на мій канал. Я також закріплю монобанку в коментарях. І якщо у вас є така можливість, то допоможіть на розвиток каналу. Дякую. Всім спасибі, хто додивився моє відео до кінця. Очікуємо, що колись і Путін буде так бігти з Росії, і його літак теж десь зникне з радарів. Всім мирного неба, слава Україні!